Всіх вітаю на каналі Міщанин. З вами сьогодні будемо розмовляти про дуже цікаву місцевість у Солом'янському районі міста Києва – Грушки. Грушки – це одна з тих київських місцевостей, які залишаються майже невідомими широкому загалу, хоча відіграли помітну роль в історії міста. Сьогодні мало хто знає, що між сучасними вулицями Гарматною, полковника Шутова та проспектом Перемоги колись існував невеликий хутір із фруктовими садами, полями та кількома дворами. Заснований у тисяча вісімсот сімдесят першому році дворянином Константином Грушком, хутір отримав свою назву. Саме від його прізвища й поступово розвинувся в окрему самобутню територію. Грушки стали свідком багатьох важливих подій – від революційного повстання тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до радянського перетворення на військове містечко та подальшої урбанізації. Саме тут, у казармах біля хутора, проходили службу українські полки, гартувалася ідея незалежності. У повоєнні роки хутір остаточно злився з Києвом і поступившись місцем військовим частинам, гуртожиткам і науковим інститутам. Цей відеопроєкт – спроба повернути Грушкам їхнє ім'я та пам'ять. Ми зануримось сьогодні у глибини історії, архітектури, інфраструктури та особистостей, які творили обличчя цієї маловідомої, але дуже цікавої місцевості Києва. Історія хутора Грушки бере свій початок у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, коли чотирнадцять земельних ділянок на шостій версті Києво-Брестського шосе були передані Києву з державної власності. Це були малозаселені землі, що розташовувались на південний захід від тодішнього Києва. Ще де панували сільські пейзажі, поля, сади, окремі хатини. тисяча вісімсот сімдесят першого року ці ділянки орендував київський дворянин Константин Грушко. Саме він заклав тут невеликий хутір, який отримав назву за його прізвищем – Грушки. На мапі Києва та околиць тисяча вісімсот вісімдесят шостого року вже можна побачити позначене місце розташування хутора, приблизно за пів кілометра на південь від Києво-Брестського шосе, де сьогодні закінчується Чугуївський провулок. На той момент це був невеликий сад і ділянка орної землі. За переписом тисяча вісімсот дев'яностих років на хуторі Грушки проживало лише п'ятеро осіб. Скромна, але вже сформована спільнота. Важливою віхою в історії місцевості стало рішення Миколи Другого від одинадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року передати землі на Шулявці для будівництва політехнічного інституту. У відповідь Київське окружне інженерне управління отримало сімдесят шість десятин земель саме біля хутора Грушки. Ця передача фактично закріпила за Грушками стратегічну роль. На їхній території почалося активне будівництво військової інфраструктури. Уздовж сучасних вулиці Гарматної, полковника Шутова та частину проспекту Берестейського звели низку військових казарм, у яких із тисяча дев'ятсот десятого року розміщувався сьомий залізничний батальйон. Саме завдяки цьому хутір поступово перетворювався на військове містечко, поступово інтегрувався в міську структуру міста Києва. Хоч Грушки ніколи не ставали великою окремою адміністративною одиницею, їхній вклад у формування міської історії та урбаністичного ландшафту Західного Києва безумісний.
Військове містечко біля хутора Грушки та історичні події. На початку ХХ століття територія навколо хутора Грушки почала стрімко змінюватись. Після того, як землі Шулявки передали під будівництво Київського політехнічного інституту у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, інженерні структури отримали у відповідь значну площу земель біля Грушок – близько сімдесяти шести десятин. Уже в тисяча дев'ятсот другому році відбулася фактична передача територій, після чого тут почали зводити військове містечко, яке стало важливим осередком київського гарнізону. Вздовж теперішніх вулиць Гарматної, полковника Шутова та також частини проспекту Берестейського було споруджено приблизно десять казарм. Це були здебільшого двоповерхові цегляні будівлі з характерною симетричною архітектурою, призначені для розміщення військових частин. Уже в тисяча дев'ятсот десятих роках в цьому районі базувався сьомий залізничний батальйон Російської імператорської армії. Місцевість поступово набувала форми замкненого військового містечка із власною логістикою, інфраструктурою, майданчиками для навчань і господарчими спорудами. Однак найбільш знаковою подією, яка увійшла в історію всієї України, стало повстання полку імені Павла Полуботка в липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У розпал революційних подій до казарм біля Грушок приїхало кілька ешелонів з українськими новобранцями з Чернігова. В умовах політичної нестабільності та натхненням ідеї самостійності України вони почали формувати окремий полк, без погодження з тимчасовим урядом чи Центральною Радою. З третього липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року полк висунув ультиматум Центральній Раді, виступивши проти її поміркової позиції щодо автономії України в складі Росії. Вночі п'ятого липня повстанці інсценували захоплення складів зброї, після чого почали захоплювати стратегічні об'єкти Києва – телеграф, завод «Арсенал», Київську фортецю, відділення міліції, Державний банк. Столиця на певний час опинилася під контролем полуботківців. Проте вже шостого липня полк імені Богдана Хмельницького за наказом Центральної Ради роззброїв повстанців без кровопролиття. Обидві сторони були прикро вражені розв'язкою. Ці події показали стратегічну важливість військового містечка біля Грушок. Саме тут, у тилу столиці, виник осередок українського національного опору в найгарячіший революційний момент. Після поразки повстання полк вирушив на фронт, але місцевість увійшла в історію як один із символів перших спроб збройного українського державотворення. У міжвоєнний період у казармах, як і раніше, дислокувався сьомий залізничний полк. Після Другої світової війни військове містечко стало основою базою Київського училища самохідної артилерії, яке згодом перетворилося на Київське вище загальновійськове командне училище імені Фрунзе. Воно функціонувало до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли було розформоване постановою Кабінету міністрів України. Сьогодні на території збереження казарм розташовано низку цивільних установ – коледжі, автошколи, а також військова частина. Деякі будівлі зберегли автентичний вигляд початку ХХ століття, слугуючи живим нагадуванням про глибокий військово-політичний прошарок історії цієї маловідомої, але важливої частини Києва.
Інтеграція хутора Грушки в Київ та радянський період. Після бурхливих подій революційного тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, подальших трансформацій у державі, хутір Грушки поступово втрачає статус окремого поселення. тисяча дев'ятсот двадцять першого року він офіційно увійшов у склад міської території Києва, що означало початок його інтеграції в міське середовище. На той момент хутір залишався малозаселеним. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році тут було лише дев'ятнадцять дворів і сто сорок три мешканці, разом із дослідним полем Київського сільськогосподарського інституту. Попри це, він залишався важливим стратегічним осередком завдяки розташованим тут казармам і військовим об'єктам. Протягом тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років радянська влада активно реорганізовувала київські околиці, адаптуючи їх під потреби нової економіки та ідеології. Грушки не стали винятком, військова інфраструктура залишалася актуальною. А з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року на території колишніх казарм почали функціонувати Київське училище самохідної артилерії імені Фрунзе, майбутній центр військової освіти республіканського значення. Це ще більш закріпило роль району як важливого військового хабу в межах столиці. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих роках почалася інтенсивна забудова довколишньої території. Місто стрімко зростало, Київ розширювався на захід, і колишній хутір перетворився на житлову зону. На території, яка ще всередині столиці мала статус селища без назв вулиць, з'явилися багатоповерхівки, гуртожитки та нові підприємства. Серед найважливіших промислових об'єктів – завод «Київприлад», який став одним із провідних підприємств електронної та оборонної промисловості, працюючи над обладнанням для космічних програм. Тут виросли наукові дослідні інститути, зокрема ДержавТрансНДІ проект, що спеціалізувався на автомобільному транспорті. Архітектурно цей район поєднував риси типової радянської забудови, масивні житлові будинки, виробничі корпуси, гуртожитки й будинки культури. При цьому деякі казарми й споруди початку двадцятого століття продовжували використовуватись, їх перепрофілювали під цивільні потреби або залишали військовими об'єктами. Таким чином, протягом радянського періоду Грушки хутір остаточно втрачає свою сільську ідентичність, стаючи інтегрованою частиною індустріального освітньо-військового Києва. Це була трансформація, що знищила його як окрему одиницю, але зробила важливою складовою великого міського простору.
Промислові гіганти на Грушках. Історія, масштаби, спадок. Територія колишнього хутора Грушки після Другої світової війни перетворилася на важливий промисловий вузол Києва. Тут, у західній частині міста, на місці колишніх військових казарм і невеликого селища, виросли справжні промислові гіганти, які не лише забезпечували потреби радянської економіки, а й мали вплив на розвиток науки, техніки та міжнародного співробітництва. Серед таких підприємств особливо вирізняються «Київприлад» та «Державтотранс ен ді і Проект», які стали символами технічного прогресу і стратегічної важливості цієї місцевості. Завод «Київприлад» від лічильників до космосу. Після війни у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на розі проспекту Перемоги та вулиці Гарматної почали відновлювати старі зруйновані цехи та будувати нове підприємство. Спочатку під назвою «Газапарат номер два», а вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року «Київприлад». Початково завод займався випуском газових лічильників, але згодом профіль змінився на складне приладобудування. Саме тут почали виготовляти апаратуру для управління технологічними процесами, зокрема аналітичні та електронні системи для оборонної, атомної та космічних галузей. «Київприлад» брав участь у програмах «Космос», «Інтеркосмос», «Союз-Прогрес», «Мир», «Енергія Буран», «Циклон-чотири» і навіть для запусків із бразильського космодрому Алкантара. Саме з цим заводом пов'язаний візит легендарного конструктора Сергія Корольова, на честь якого на території підприємства встановлено погруддя. Завод був ключовим постачальником для підприємств спеціальних призначень всьому ес ер ес ер, а також базою для технологічних експериментів у галузі автоматизованих систем керування. Державтотранс ен ді і Проект – інтелектуальний центр автотранспорту. Іншим потужним осередком промислової науки став інститут Державтотранс ен ді і Проект, спадкоємець ще довоєнного наукового центру з питань автомобільного транспорту. Створений у тисяча дев'ятсот тридцятих, інститут кілька разів реорганізовувався, змінюючи структуру та назву, а у тисяча дев'ятсот сімдесятих остаточно оформився як провідний центр наукових розробок у сфері транспортної інфраструктури.
У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році інститут переїхав до нової монументальної вісімнадцятиповерхової будівлі на проспекті Перемоги п'ятдесят сім, однієї з найвищих у місті на той час. Тут розмістилися лабораторії, випробувальні центри та кабінети науковців, які працювали над нормативними акти, актами для всієї транспортної системи ес ер ес ер. Діяльність інституту охоплювала проєктування транспортних вузлів, розробку стандартів безпеки, дослідження економіки, перевезень і екологічних аспектів автомобільної галузі. Він був ключовим гравцем у формуванні інфраструктури доріг, автопарків та навіть логістичних схем по всій країні. Інфраструктура, наука, спадок. Окрім згаданих гігантів на території колишніх грушок діяли численні суміжні виробництва, науково-дослідні підрозділи та конструкторські бюро. Тут же було створено конструкторське бюро лазерної техніки, яке спеціалізувалося на точних технологіях для медичних, військових та промислових потреб. Поруч із підприємствами функціонували гуртожитки, будинки культури, дитячі садочки, автошколи й інші об'єкти соціальної інфраструктури, що забезпечували повноцінне життя для робітників та інженерів. Науково-виробничі зв'язки цих підприємств простягалися далеко за межі району. З Києва йшли технології та обладнання до стратегічних об'єктів на Байконури, до ядерних об'єктів Росії, на підприємствах в Сибіру та Середній Азії. Значення для міста. Завдяки розвитку промислових гігантів колишня околиця Києва Грушки остаточно інтегрувалася в міський простір як повноцінний індустріальний район. Високий рівень наукового потенціалу, технічне забезпечення та участь у ключових проєктах забезпечили цьому мікрорайону статус одного з найбільш інтелектуально насичених у місті. Сьогодні більшість підприємств діють в оновленому вигляді або розділені між приватними структурами, але їхня історія, будівлі й досягнення залишаються невід'ємною частиною індустріальної історії Києва. Історична забудова Грушок, що збереглася. Попри стрімкий розвиток індустріального району та активну багатоповерхову забудову в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, у межах колишнього хутора Грушки збереглися унікальні зразки історичної архітектури, насамперед військові казарми та споруди початку двадцятого століття. Ці будівлі є цінними пам'ятками, які не лише свідчать про архітектурні традиції імперського та радянського періодів, а й зберігають історичну пам'ять про важливі події, зокрема військові повстання, розміщення полків та трансформацію поселення в частині міста. Серед найбільш помітних прикладів історичної забудови – комплекс казарм на вулиці Гарматній, десять. Ці будівлі зведено у період існування військового містечка на початку двадцятого століття, коли район служив базою для сьомого залізничного батальйону.
Та пізніше для полку імені Павла Полуботка. Досі зберіглися три характерні корпуси на вулиці Гарматній, десять, корпус один, два та три, виконані в стриманому цегляному стилі з симетричними фасадами, товстими стінами, великими вікнами та кам'яними порталами. Ще один важливий історичний об'єкт – будівля на вулиці Полковника Шутова, один, яка також була частиною комплексу казарм. Уціліли споруди під номерами Полковника Шутова три, чотири та шість. Вони сформували фронт старої забудови вздовж проспекту Берестейського, де в радянський час будували нові корпуси, але старі залишилися в експлуатації, спершу військовій, пізніше освітні та адміністративні. Неподалік, на вулиці Олекси Тихого, вісімдесят два та вісімдесят чотири, розташовані ще дві історичні споруди, що зберігають дух дореволюційної доби. Одна з них – колишній клуб, що ймовірно служив гауптвахтою або офіцерським зібранням ще в періоди Першої світової війни. Вона збереглася з автентичним образом, хоча нині втратила первісне оздоблення. Більшість цих будівель перебувають у функціональному стані. У казармах діє Київський професійний коледж, автошкола та адміністративні структури. І хоча деякі споруди частково реконструйовані, їхня архітектура дає змогу побачити, якою була ця частина Києва понад століття тому. Це унікальна спадщина, яку варто зберігати. Видатні поса- постаті пов'язані з місцевістю Грушки. Місцевість Грушки, попри свій, на перший погляд, скромний масштаб і переважно індустріальну долю, має несподівано глибокі зв'язки з видатними особами української історії, науки, політики й культури. Деякі з них безпосередньо вплинули на хід історичних подій, інші залишили вагомий слід у науковому та інженерному розвитку України. Всі вони формували обличчя району, його дух і значення для столиці. Найвідомішим із тих, хто безпосередньо пов'язаним із подіями в Грушках, є Микола Міхновський, яскравий представник українського національного руху, ідеолог самостійності, автор брошури «Самостійна Україна». Улітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року саме він був серед натхненників виступу полку імені Павла Полуботка, що розташовувався у казармах біля хутора Грушки. Тоді близько п'яти тисяч українських вояків наважилися виступити проти Центральної Ради, вимагаючи негайного проголошення незалежності України. Цей виступ увійшов в історію як перша спроба збройного самостійницького повстання в Києві, і саме з території Грушок. У радянський період район продовжив відігравати значущу роль, тепер уже як інженерно-промисловий центр столиці. Один із найяскравіших візиторів – Сергій Павлович Корольов, головний конструктор радянської космічної програми. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Відвідав завод «Київприлад», розташований на колишній території Грушок. Завод постачав апаратуру для систем управління космічними кораблями серії «Союз», «Буран», «Інтеркосмос». Тож ця локація на певний час стала невидимим, але важливим елементом світової космічної гонки. Пам'ятний бюст Корольову на території заводу є визнанням його ролі в історії не лише всієї держави, а й цього конкретного району. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках завод «Київприлад» відвідував і видатні космонавти ес ер ес ер, серед яких Георгій Гречко, Павло Попович, Володимир Жолобов, Герман Береговий, Олег Єлісєєв. Їхні приїзди свідчать про високу значущість підприємства та технічну еліту району в масштабах усього Радянського Союзу. В науковій сфері важливу роль відіграє ДержавтотрансНД проєкт – інститут, що має статус наукового центру державного значення. Тут працювали десятки визначних інженерів, науковців, розробників транспортних технологій, які вплинули на всю транспортну систему України. Прізвища багатьох із них, хоч і маловідомі широкому загалу, згадуються в патентах, наукових публікаціях і документах технічних інститутів країни. Окрему увагу заслуговує Олексій Войтенко, голова Федерації космонавтики України, який активно підтримав зв'язки з заводом «Київприлад» та іншими підприємствами району. Його діяльність сприяла збереженню інженерної спадщини і популяризації науки серед молоді. Отже, Грушки – це не просто сторінка з топографії Києва. Це простір, де перетинаються дороги військової честі, технічного прогресу та національного руху. Місцевість, де не раз вирішувалося питання державної ваги, імена жителів і гостей якої вписані в історію України золотими літерами. Символічна спадщина місцевості Грушки. Місцевість Грушки – це не лише точка на мапі чи колишній хутір, а глибоко символічний простір, у якому сплелися національні прагнення, інженерний поступ і багаторівнева пам'ять. Її спадщина – це не лише залишки архітектури чи назви вулиць, а цілий пласт історії, що уособлює боротьбу за ідентичність, перетворення імперської периферії на промислове серце Києва та тиху присутність героїв і творців, що діяли тут. Перший символ – це виступ полку імені Павла Полуботка влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого.
що мав місце саме тут, біля казарм Ки... колишнього військового містечка. Цей жест самостійницького спротиву залишається маркером сили українського духу, навіть у найскладніші періоди. Грушки перетворилися на арену, де пролунали вимоги повної незалежності щодо офіційного проголошення Української Народної Республіки. Інший пласт індустріальний. Заводи «Київприлад» і Державтотранспорт Ен Ді І Проект стали символами технічного злету, науки та участі Києва в космічній та транспортній революції двадцятого століття. Візити Корольова, космонавтів, відкриття пам'ятника – це не просто події, а маркери значення Грушок як простору науки. Сьогодні ж символічна спадщина Грушок – це й збережені будівлі, і навіть перейменована залізнична станція Грушки, яка нагадує про первісну назву місцевості. Вона говорить містянам: тут усе почалося з хутора, але продовжувало історію України в усій її багатогранності. Таким чином, Грушки – це не просто колишній хутір, це простір пам'яті, який варто зберігати не лише як географічну точку, а як місце гідності, науки й історичної правди. Підсумок. Грушки – це більше, ніж просто колишній хутір на околиці Києва. Це місцевість, де перетинаються кілька важливих пластів історії – від аграрного минулого до військової слави, від революційних подій сімнадцятого року до науково-промислового злету у двадцятому столітті. Саме тут було закладено фундамент як української державності, так і технічного поступу через заводи, інститути, військові навчальні заклади. Навіть сьогодні Грушки зберігають особливий настрій між збереженими казармами, модерністськими корпусами наукових центрів та старими вулицями з глибинною пам'яттю. Їхня історія – це мозаїка з імен, подій, архітектури й символів, яка варта того, щоб її знали, досліджували і пам'ятали. Грушки – це Київ у мініатюрі, де кожен камінь промовляє до нас голосом історії. Всім дякую, з вами був Міщанин. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, про яку місцевість зробити наступне відео.